Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами дізнаємося, які турботи приносить весна звірам. Весна – важливий період в житті звірів. Адже з першим весняним теплом вони мають можливість відновити свої сили, витрачені за довгу голодну зиму. Прокидаються звірі, які були в зимовій сплячці. Борсук, ведмідь, бурундук, їжак. Ведмідь один з перших виходить з зимової сплячки. Ще всередині лютого у ведмедиці з'явилися дитинчата. Вона годує їх своїм молоком, але вони не ростуть, оскільки молока у ведмедиці мало, адже вона нічого не їсть. Вийшовши з барлогу, ведмежата починають дуже швидко рости. Виявляється, що в організмі тварин є годинник, який показує час. Також він показує і пору року, хоча навкруги в норі нічого не змінилося, нічого не видно. За цим годинником і прокидаються в норах і барлогах зимові засоні. Весна – довгоочікувана пора, але й турбот звірам вона несе чимало. Отже, розглянемо, які клопоти виникають у житті звірів навесні. Весняна повінь виганяє тварин із теплих нірок і інших затишних схованок. Рятуються звірі від води де тільки можуть. На деревах, на купах хмизу, на маленьких острівцях. А якщо повінь не загрожує їхньому життю, то вони займаються своїми звичайними турботами. Саме навесні у багатьох тварин змінюється хутро. Ми добре знаємо, що зайчик, білка, куниця або ласка на зиму змінюють шубку на теплу і світлу. Але прийшла весна, і зайчик знов перевдягається з білої шубки на сіреньку. Білочка та ласка теж знімають зимові шубки і вдягають літній одяг. У березні народжуються зайченята. Майже одночасно з зайченятками народжуються і білченята в дуплі дерев.
У лігві вовків народжуються вовченята. На початку весни потомство з'являється і у лосів. Поросята диких свиней народжуються в кінці березня. Як тільки стало трохи тепліше, по лісу бігають маленькі смугасті поросятка. В норі народжує лисичка. Лисенята народжуються сліпі та безпомічні. У косуль і оленів малята з'являються в травні, найпізніше. Об'єднують всіх звірів або ссавців, як їх називають правильно, спільні ознаки. Всі звірі вигодовують своє потомство молоком. І всі звірі дуже відповідальні батьки. Ну а далі дитинство у звірят – це пора навчання. Тільки но малеча підросте, настає час іти до школи, набиратися корисних навичок і умінь. В лісовій школі звірята вчаться, як виживати в дикій природі. Навесні звірі дають потомство. Але ми дуже полюбляємо прогулянки лісом або полем, правда ж? Прогулюючись навесні у природі, пам'ятай: не зачіпай нірок тварин, не порушуй їхнє маскування. Якщо ти побачив або побачила немічне маленьке звірятко або пташку, дитинчатко, не чіпай. Пройди повз. Про них краще подбають їхні батьки, ніж це зможеш зробити ти. І, звичайно, прогулюючись на природі, навесні не галасуй. Звірі й птахи мають значно чутливіші за нас вуха, і їм дуже боляче чути гучні звуки.
Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні на уроці ми з тобою дізнались, що деякі звірі линяють. Свою теплу шубку вони змінюють на легку і літню, щоб бути менш помітними після танення зимового снігу. У деяких тварин змінюється забарвлення хутра. А ще ми дізнались, що у більшості звірів навесні народжуються дитинчата. Дорослі тварини піклуються про своє потомство, годують їх, захищають від ворогів. Але дитинчата завжди діти. Вони люблять погратися. І ось мама зайчиха загубила своє дитятко. Подивись уважно на малюнки, допоможи мамі знайти своє дитинча. Давай перевіримо. Так, мама зайчиха знайшла своє дитинча зайченятко. Допоможи мамі знайти своє дитинча. Давай перевіримо. Тож, мама кабаниха шукає своє маленьке смугасте поросятко. І тепер з твоєю допомогою знайшла. Мама лиса загубила своє лисенятко. Допоможи мамі знайти своє дитинча. Так, ось лисенятко, молодчинка. А тепер загубилося вовченятко. Допоможемо мамі знайти дитинча. Давай перевіряти. Ось і знайшла мама своє дитинча вовченятко. Усі народилися в світі, щоб жити, співати, навчатись, трудитись, любити. Тварини й рослини такі ж, як і ти. Вони вимагають тепла й доброти. Зумій від напасті їх захистити, щоб вільно було всім зростати і жити. Пам'ятай, навесні і звірі, і птахи мають багато турбот. Тож подбаймо про все живе на цій планеті і не будемо їм заважати. Домовились? А я тобі дякую за сьогоднішній урок, за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!